Вітаю! Стосовно доробки вашого ґрунту на наступну культуру. Було багато питань, і питання саме на головне – це що треба зробити, щоб мікробіотика, мікрофлора, санація ґрунту та мінералізація була зекономлена. Дивіться, все це, що оце рослинні рештки, це ваша якість на наступну культуру, це якісна мікрофлора, і саме на головне – це економія до тридцяти відсотків на мікродобривах. Це вже практика і це тільки деталі. Деталі з молодим агрономом і з компанією, виробником компанії лайфбиохем, препарат Дестерн. Дестерн більше полтора мільярда бактерій та грибів дадуть змогу два літри на гектар зробити якісну санацію ґрунту, зекономити на мікродобрива, на, е, мі-, мінеральних добривах і в цілому отримати те, що зняти всю патогенну мікрофлору з вашої землі. Так що звертайтеся до нас, компанія «АВС СТАНДАРТ», якісний постачальник, якісний виробник, і буде дуже синергічно. До зустрічі!